Тиждень дружніх справ пані Сови. Добрий день, хлопчики й дівчатка! У мене розпочинається тиждень дружніх справ. Де мій календар-помічник? Ось він, мій незамінний помічник. Вже до нас прийшла пора року весна. Весна має 3 місяці – березень, квітень, травень. Зараз іде перший весняний місяць – березень. Чи не забули ви, що місяць складається з 4 тижнів і невеличкої частинки? А із чого ж складається тиждень? Ну, звичайно ж, із днів, які мають свою назву. Згадуємо разом зі мною, мої помічники. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Полічимо, скільки всього днів тижня. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, тиждень має 7 днів. Сьогодні перший день тижня, понеділок. У мене запланована зустріч із сорокою. Тож мандруємо разом, так цікавіше. Ми із сорокою справжні музиканти. Сорока битиме в бубон певну кількість разів. А ви, малята, рахуйте і перевіряйте, чи відповідає кількість ударів цифрі, яку я покажу. Скільки музичних інструментів у сороки? 6. Я подарувала їй ще й бубон. Скільки стане музичних інструментів у сороки із моїм подарованим бубном?
7. Щоб записати число 7, ми використовуємо цифру 7. Уже настав другий день тижня – вівторок. Сьогодні зустрічаюсь із зайчиком. Разом з ним будемо займатися спортом. Ми стрибаємо, а ви рахуєте наші стрибки. А тепер стрибаємо у зворотньому напрямку і рахуємо від 7. Настав третій день тижня – середа. Сьогодні йду до Вовчика. Домовились із ним помалювати. Подивіться, які ми художники. Діти, допоможіть нам домалювати малюнки так, щоб у нижньому рядку предметів було на один більше, у верхньому рядку на один менше. Вже четвертий день прийшов. Четвер. Він так називається, бо за рахунком четвертий. Сьогодні йду до лисички. Будемо з нею намисто робити. У лисички є 7 намистинок. Як їх розділити між нами, щоб всім вистачило на намисто? У лисички 6 намистинок, то у мене одна. Якщо у мене 5 намистинок, то у лисички 2. Якщо лисичка візьме 4 намистинки, то у мене буде 3. Якщо у мене буде 3 намистинки, то у лисички 4. А якщо я візьму 2 намистинки, скільки залишиться лисичці?
5. Якщо лисичка залишить собі одну намистинку, скільки потрібно взяти мені? 6. Дві красуні барвисті одягнули гарне намисто. Краса! П'ятий день уже стукає у вікно. Це ж п'ятниця. Сьогодні збираюся до білочки. Ми із білочкою вирішили викласти квіти із кругів. Скільки у квітках кругів? 7. Скільки у першій квітці синіх кругів? 1. А жовтих? 6. Позначимо круги відповідною цифрою. Ми з білочкою позначили цифрами кількість синіх кругів. Ви ж позначте відповідними цифрами кількість жовтих кругів. Діти, а ви помітили, що кількість синіх кругів збільшується на 1, а кількість жовтих кругів зменшується на 1? Шостим днем тижня є субота. Сьогодні зі звірятами вирішили погратись у хованки. Ану ж, знайдіть, хто де заховався. Хто сховався в другому рядку, в другій клітинці? Зайчик. Хто сховався в третьому рядку, в третій клітинці? Лисичка. Хто сховався в першому рядку, в першій клітинці? Білочка. Хто сховався в третьому рядку, в першій клітинці? Вовк. Хто сховався в першому рядку, в третій клітинці? Ну, звичайно ж, я, сова.
Сьомий день тижня. Неділя. Ідемо разом зі звірятами будити ведмедика. Досить вже спати. Весна прийшла. Ох, ведмедик і Сонько. Всі наші заняття з математики проспав. Ну що ж, будемо допомагати йому розібратись із числами сусідами, бо він зовсім їх забув. Діти, ви готові йому допомогти? Назвіть сусідів числа 6. Назвіть сусідів числа 4. Назвіть сусідів числа 7. Тиждень дружніх справ промайнув дуже швидко. У понеділок із сорокою грали на музичних інструментах. У вівторок із зайчиком займались спортом. У середу з вовчиком малювали. У четвер з лисичкою намисто робили. У п'ятницю із білочкою з кругів викладали квіти. У суботу грались зі звірятами у хованки. У неділю ведмедика будили. Дякую вам, малята, за допомогу. До наступних зустрічей!